Всіх вітаю, мене звати Медіс, граю на сервері Quant R P. На другому рівні персонажа вводьте обов'язково промокод MEDIS в телефоні. Також можете прийняти участь у розіграші на вірти п'ятсот к на п'ятьох в телеграмі. Також буду обирати крутий комент і теж давати двісті к. Тому пишіть коменти.
Зупинили вас, бо порушуєте дорожній кодекс п'ять один, зупинка в недозволеному місці.
Так я ж на аварійці стояв.
Свій транспортний засіб, моя перша законна вимога.
Я ж на аварійці стояв.
Поняв, братик.
Поняв,
Ще, ще раз.
Що ти мене збиваєш?
Убили, убили.
Мінус шістдесят, Медіс, іди кафе, іди кафе, іди кафе.
Я шерифом L S P D являюсь. Затримані за статтею десять дев'ять один Кримінального кодексу.
Блядь, що ж ви на трасі? Що ти делаешь?
О!
Подожди, оп.
Мінус один. Мінус два.
Збрили, збрили.
Усе зібрав в нього. Величезний, прям, ну, то не можу прям.
Ого, пакет.
Молодець.
Прям величезніший зіп пакетище.
І що, може по- покафаємо?
Ну, прям, ну, я не знаю, мішок.
У нього ще масочка класна.
Поняв, мужики, все, дякую, гарного чи вечора.
Там якась перестрілка.
Вам теж. Де перестрілка?
Зброю з рук.
Упиніть зброю з рук.
Залишайтесь на місці. Можете побачити мої посвідчення.
Я викликав лікаря, я почекаю. Я викликав лікаря, зараз лікар прибуде.
Ну, почекай, я йду за кафою. Так, двадцять, п'ятдесят тисяч застава. чотири один, без судимості. Полетів.
Я не чую, виробиться.
Та що вже сталося, ну? Та не стріляйте.
Ви що, в своїх стріляєте?
Хтось у мене стріляв, я його скинув.
А що сталося?
А що ви в своїх стріляєте?
Е, цим шерифом являюсь, ви там небезпечні маневри крутились, там дрифтили. Там хтось е, стріляв з наших чи що, я не поняв. І я <laughs> типа скинув повністю.
В смислі, а...
Там з парковки нашої хтось стріляв. Ну, може, не наші, я не знаю, треба глянути, хто там.
Викрали спів... Б К С Д то ФІБ, викрали співробітника, потрібен перемога локацію.
Во! Во, диви, диви! Оцей тип мене стріляв.
Вітаю.
Вітаю.
Упакован.
Ну ні, ну не давайте п'яту судимість.
Посвідчення можете ознайомитись.
Я поприкалувався.
Та що поприкалуватись зброєю на, на шерифа? Ви що? Не можна так робити. Ви зараз будете сидіти в тюрмі. Так, добре. Прохлопаю ще раз верхній і нижній шар одягу, вилучу цю зброю, заповню всі бланки, передам слідкуючому, папочку поставлю. Зірки розшуку видам і арештую.
Та ні, та почекай, реально без приколу, почекай, та почекай без приколу, та почекай, блядь. Почекай секунду, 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 секунду. Ти, ти реально, ти
А ти він адвокат,
Я не. Я йому права зачитав. Я не зобов'язаний питати, чи він хоче, чи не хоче. Він про адвоката.
тебе мікрофон хіба сам.
Так, судимість, без застави. Поїхав. А, мене нампад виключився.
Э, парни, я готовый.
Я скину його.
Окей.
Доганяємо, доганяємо.
Я готов этот прайм кошмарить.
Доганяємо. Блять, я ладно сам.
Нажни, нажни.
А, він лівнув. Бля, як завжди, нахуй.
Дістану телефон.
Нахуя вони всі лівають тут, скажи. Ви тут? Чого він по вас стріляв? Залишайтесь на місці.
Поліцейський шериф округу Блейн. Скажіть, будь ласка, чому у вас ззаді зброя була? І, будь ласка, прийдіть свої документи.
Не, не ззаді. На нозі у нього бачив пістолет?
На, на, на нозі у вас зброя, чому у вас є ліцензія на зброю? Передайте мені, будь ласка, свої документи. Передаю процесуальні дії даному поліцейському.
А куди ви? <laughs> А чому ви без ліцензії зброю використовуєте, громадянин? Проводю, знайду документ у правому кармані. Ознайомлюся до фік...
Опа, не знайдеш.
Та й- це їбали, блядь, лівер пешити, це піздець.
Ми ходимо чи ні?
Броники одевайте.
До узбіччя, давай, давайте стопаємо їх.
Вроді бронік.
А що там було, п'ять свідків?
Били? Почему у
Ой-ой.
А...
меня не стреляет? А, тут ЗЗ баганая. Побачив.
Опять вони швидко пробили колеса.
Стоп, зупини, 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 зупини.
Ух ти, зупиняйся, виходимо.
Та, блядь, как?
По правому. От правого встал.
Та чекай, чекай, не виходь сам, ну блядь.
Ну помоги!
Ну я ловий, розумієш? Треба від правого стояти.
Все, еще одного, еще одного работай.
Ну, у мене тридцять хп було, нахуй.
Опа, що тут? Ух, їбать.
Выходим.
Ой-ой-ой, виходим. Право, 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 право.
Блядь, бронік.
Правий, правий.
Владі.
Блять, закінчились патрони. З бронебійки добиваю.
Скинул один.
Другий low.
Скинул два.
Зі пакетик дістану.
Дістану зіп-пакет.
Підніміть мене.
Зіп-пакет.
Стейк з кролика?
Зіп-пакет.
Ти мені підогнав стейк з кролика?
І ви зіп-пакет.
Все, поиграть по ставкам.
Все, ця тройця зіп-пакетики.
Ти реально всім? А скільки він коштує?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Не всем, только тебе. шістдесят тисяч. Все.
Фіби, нахера ви пушите? Вам же ж там пиздец буде сейчас.
Та все, там типа ще на низу порозрясувались, блядь.
Та не, типа, забейте це.
Да не, подловил, подловил, все.
О, гонка!
А, тут пасків нема, тут пасків нема, тут пасків нема, тут пасків нема. У фракційній машині нема пасків. Що за крінж? Вони ще почали по нам стріляти, я в ахуї. Ой. О. Так, без застави, судимість.
Недалеко у вас тут грибочки збирала і зробила, короче, супчики. Могу раздать. Хотите? А, ну губа не дура, губа не дура, не немає.
Шерифом являюсь. Порушив дорожній кодекс, небезпечні маневри три дванадцять дорожнього кодексу. Вийдіть з автомобіля та покажіть ваші документи.
Як ми порушили?
Вийдіть з автомобіля та покажіть ваші документи. Вийдіть з автомобіля та покажіть ваші документи. Поїхали, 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 поїхали. Оу!
Е, я не бачу. А, бачу.
Какой сос?
Дістану все заборонено.
Не убил меня.
Пуша, слышишь? На вертике.
Да.
Давай мы тоже полетим к ним.
Давай, давай, давай.
Мы это, блядь, можешь Просто...
Давайте пушимся.
Давай, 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 давай на яйцах, блядь. Может еще его уебать ментами, чтоб не втыкал.
Ебать, я
Вылетаем, пацаны. Блядь! Я улетел в самый низ.
Фиолетовый минус?
Минус.
Черный остался. Упал?
Упал.
Дістав, заклав за пакет.
Пакет дістану, шкоду, все заборонено. Медис, забери, пожалуйста.
Внизу? А, <laughs>
Не. <laughs> Сука. <laughs> Заберите.
Стій там.
Там типа баласа вообще скидывают. <laughs> Сука, вид.
<laughs>
Бля, еще хуже, чем.
Медис, аккуратненько, потихонечку вниз, потихонечку, потихонечку, потихонечку. Я буду кликать G. Блять, лучше бы я не кликал.
Та нахуй ти падаєш?
<laughs>
Ти мер?
Я G кликнул, он улетел нахуй.
А!
Тоже третий?
Реально вмерли?
Да.
Я умер.
Ви троє? Та ні, це вже нема сенсу, я би вас двох ще підняв, но трьох це піздець. Я ліпше заберу вас.
Я тобі десять тисяч ще верну, блядь.
Я тебе тоже верну десять тысяч.
Ладно.
Ти ж...
Фу, сука, блядь. Три олуха, три, блядь. Попадали.
А, а я поняв, типу, в мене розкрився парашут, а я юзаю адімку, щоб збити, блядь, щоб не впасти. Спасибо, мені здається. Ну да, давай нахуй. Отого, отого, да-да-да-да-да, да, нахуй, да, да.
Non R P fly.
Ебанутый.
Убили одного, з'їбались бігом.
Дістану телефон, виключи лікаря.
У меня зависло. Развисло.
Ще й лікаря викликав. Ти їбанув.
Вот сюда бы ПДшечку бы перенесли, было бы вообще имба, не?
Шерифку нахуй.
Не, ПДшку сюда.
На блок.
Шерифка.
О, такі, можна їх нахуй, Медіс нахуй, всіх, всіх нахуй, всіх.
Ща, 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 я розвертаюсь.
Два роки, два роки тому назад, коротше, пе- коли була перша ПДшка, типа.
Приземлились, парни.
Робите, блядь?
Oh, no.
Бля.
Це ж це що таке вообще происходит? Офіцери, офіцери.
Да,
Что же вы делаете, ребятушки?
Ви що, шерифи чи що там?
Топливо закінчилось, хлопці, вибачайте.
Да, да, да.
Та не піздіть.
Не прогруз, не прогруз, ігрі шістнадцять.
Я то думаю, когось забув.
О, ну їх там скільки? Двоє?
Та вроде.
Ні, ребят.
Во вони.
Готові до тулу, чи що?
Да.
Все, це не працює, стадія застосування сили, скидай по водію зараз.
Сказали, що бажають. Давай я тоже буду скидывать.
У мій тридцять п'ять ка перевів чел. Оп, вийшло.
Без броніка. Блять, я впав.
Та, блядь, я за...
Івізі.
Ну что, в ногах?
Та, блядь.
Да. Я да.
Куди ви стріляли?
Не, даже броник не снесли.
По мені всі стріляли. Що, упаковуємо.
Давай, десять, дев'ять, десять, дванадцять.
Запакуй меня, запакуй.
Давай я закафну.
Запакуй меня, запакуй.
Там ще один є.
Вас ніхто не хоче вбити, ви самі лізете. А потім вас же хочуть вбити.
Ну так, в сенсі, не треба людей грабувати.
Ну, треба, а чому не треба? Мені треба людей грабувати, вам не потрібно. И вообще, откуда вы знаете, что я кого-то что-то сделал? Я с типом стоял, общался, ну, а вы говорите, что я его грабил.
Блядь!
Ну, ми ж вам не приписали статтю, ми просто бачили, що ви грабували, але ми не можемо знати, хто саме.
Ну, так вы что-то видели, но ничего не слышали, за нами погнали, что-то там.
Ну, ви, ми вас зупиняли, чи ви не зупинялися?
А для чего? З- Какая причина была остановки-то?
Ха, а ви зараз уже коли все, ви питаєте причин. Треба було зупинитись і тоді запитати.
Так вы ж
Відкрий автомобіля безпеки.
Це не так працює.
погнали, я самооборонялся. Мне вы вы- выдали
Це не так працює.
Висади його.
Ми самооборонявся, ми що, загроза штату чи що?
лицензию для того, чтобы я оборонялся. А Вы, вы для мене лично загроза. А вы ж видели мы... Блядь.
Офіцери.
Ти не можеш.
Хто стріляє, хто скидає по нам? Там тип, там тип, там тип, там тип скидав по нас, блядь, з машини, блядь. Оцей, походу.
Оцей?
Да.
Виходьте з автомобіля. Та не стріляй по ньому. Виходьте з автомобіля.
А похую мені на нього. А, я його скинув.
Та все, вмер.
А, я высадил.
Хорош.
А, я тебе
Можна.
Посвідчення можете побачити.
знаю.
Шерифом являюсь. Затримані за статтею вісім крапка шість Кримінального кодексу незаконне придбання використання зброї та десять дванадцять непокора державному службовцю.
Я вас знаю.
Зараз е, прохлопаю верхній та нижній шар одягу, знайду документи у правому кармані Зені Альвіні, ідентифікую особу, подивлюсь кармани.
Эй.
Ого! Так, добре, відкрив двері, посадив, пристібнув, закрив двері.
Стой, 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 стой. Стой, стой, брат, стой. Шоколадки любиш?
Але КПК вже акуратно.
Блядь, ну Арчі, ну йобаний в рот!
О, ого.
Так.
Ого.
Пизда рулю.
Опа.
Я здохну ж нахуй.
Пізда.
М- е, І візик, е, за...
Спасибо, парни.
А де він?
Ха-ха-ха, сосать.
Він вмер, походу.
А ти що, альтабнувся, як ти так вийшло, що ти поїхав далі?
Да, я затормозив, але не тормозила ніхуя.
Мы такси вызовем?
В натурі, давай. Ой, бать. Ти виклик приймав, прийняла виклик таксі?
Да-да, їде таксі.
Зупиняємося пограбування.
Воно біля П Д їде.
На, Візик, на, на, на. Угонка, сука, угонка. <laughs> Сібався. <laughs>
Стоп, там грабують людей чи що?
Де? Да, походу.
Да, там грабують людей, йобаний в рот. Ви там готуйтесь стрілятися, якщо що.
Вже не грабують.
Скину?
Да? Це походу по них, це мій гедік.
Що? Скинь їх ще раз, нахуй. Скинь їх ще раз, блядь. Меді, скинь їх ще раз. Або візик.
Ще.
Вітаю, шановний, ми до
О, таксі. Добрий день.
Мінус п'ятдесят, чекай.
Зараз. Зачекайте, поки всі сядуть. Ходіть, Медіс. Да, да, ось.
Чайові лишим.
Так, а, значить, їдемо на шерифський департамент, даю вам міточку.
Ну нихуёво ты с Хевика хуяришь, чел.
А что вы людей грабите?
Так ты нихуёво хуяришь, блядь. Мы охуели вообще с ниоткуда прилетело.
Так вы еще захапали.
Удачі, хлопці.
Прикольно вийшло.
В смысле начинаем файт? Я
Начинаем файт.
А, блядь, а хто мене скинув, блядь?
Пизда мені. Я вони з усіх сторон уже, по своїм хуярять.
Фотя, Фотя Соулітер.
Медіс по мені захуярив красиво, блядь. <laughs> Обработав мене. А Одеса єбана.
Бля, меня еще и ДБшит, обидно.
Я надіюсь, вам відео сподобалось. Дякую всім за перегляд. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, комент начерканьте. Та не забудьте за розіграш в телеграмі. Всім пока.